Які люди? Сто літ не бачу.
Доброго дня, Козлюк.
Сто літ не бачиш, куди так поспішаєте?
Я поспішаю?
Да.
Да ви що, нікуди не поспішаю.
Куди?
Їду шістдесят кілометрів на годину.
А вас там вже відпустили? У вас, та, та, у вас звідти вже ви- випустили там все?
Звідки?
Ну, з ка пе, розблокували вас там все.
Мене ніхто не блокував на ка пе.
Ні, ну там же ваші співробітники чи що?
Мої співробітники?
Ну да.
Ви о чому?
Ну як я?
Мої співробітники в офісі всі сидять.
Ну не знаю, а вроді казали там, і ви там були чи ні?
Я там був, звісно.
А?
Був, да.
І що там?
З вашими колегами спілкувався.
Що, що у вас там трапилось?
А ви що, не в курсі?
Ну, не казали, вас хочу, з перших вуст хочу.
А що ви порушуєте інструкцію, яка затверджена наказом сто одинадцять?
Яку? Яку? Що порушив?
І закон України, стаття номер п'ять.
Яку?
Про міліцію закон. Що порушуєте?
Не зрозуміло.
Ви при звертанні до громадянина що повинні сказати?
Так ви ж знаєте мене, Козлюк кажете, що ви мене не знаєте чи що?
А ви що, це ви, ну, Козлюк, те, що я ваше прізвище знаю, не означає, що ви повинні закон порушувати.
Да. Ну що? Що? Да. Ну, так що? Так що ви хочете? Так а ви що порушуєте?
Я громадянин, а ви при звертанні до громадянина, Козлюк.
Да, що ви порушуєте? Чуєте ви? Е, Федорович, Федорович, подивіться, не фамільничайте, мене Олександр Петрович звати, не фамілія.
Ну, мені так зручніше, я...
Я ж, я ж вас не кажу, як ваша фамілія.
А яка різниця?
Ну як, Стефанський, да? Стефанський, я ж не кажу громадянин Стефанський.
А що це ви взяли, що це моє прізвище?
Вам... Ну я знаю, як ваше прізвище, боже мій, я все знаю.
Козлюк, ну що ви?
Е, Стефан, Стефанський, чуєте, Стефанський?
Ви що, збираєте інформацію про мене?
Ні, ні в якому разі не сказав.
А я не соромлюсь свого прізвища, називайте мене і по прізвищу, я не проти абсолютно.
Стефанський, чуєте? Ви... А, а я не проти, щоб ви мене називали по прізвищу.
Ну і все, так які проблеми?
Ну, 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 то що я вас називаю?
Я вас і називаю по прізвищу.
Я сказав, громадянин Стефанський, дивіться, ви ж їздите це до пори до времени літаєте.
Так.
І будете їхати шістдесят, Бог вам суддя. Ви розумієте?
Що значить до пори до времени? Ви мені погрожуєте чи що?
Ну, це будете, ні, я вам просто кажу, що не дай Боже, з такою швидкістю літати по дорозі, дай Боже, ями зараз кругом, сто дев'ять кілометрів на годину, так.
З якою? шістдесят кілометрів на годину? Скільки? сто дев'ять?
Я вам кажу, Бог вам суддя, зрозуміли мене чи ні?
сто дев'ять кілометрів!
Так, сто дев'ять кілометрів, дивіться, Бог вам суддя.
Козлюк, ви куди?
Будуть діти у вас колись, ви, на, на вас воно, воно трохи відобразиться, побачите.
Представтесь, будь ласка. У мене є діти, Козлюк. Козлюк.
Щасливо.
Куди ви, куди?
Удачі, щасливенько вам!